Продовжую тему інвалідності. Для того, щоб вам була призначена пенсія з інвалідністю другої та третьої групи, вам необхідно мати наступний стаж. До досягнення вами 23 років 1 рік, від 24 до 26 років 2 роки, від 27 до 28 років 3 роки, від 29 до 31 року 4 роки, від 32 до 33 років 5 років, від 34 до 35 років 7 років, від 38 років до 39 років 8 років, якщо ви маєте 40-42 роки 9 років стажу, 43-45 років 10 років, 46-48 11 років стажу, 49-51 12 років стажу, 52-55 років 13 років стажу та 56-59 років 14 років стажу. Якщо ж інвалідність настала в період проходження строкової військової служби, то пенсія в такому випадку з інвалідності призначається вам в незалежності від наявності у вас страхового стажу.